Хотів вам показати самий найбільший флагшток е, в Польщі. Він знаходиться в Варшаві. Бачите, який прапор. Сьогодні слабий вітер, і він дуже не розходиться по боках. Він знаходиться на головній вулиці Яна Павла Другого. Тут рядом є торговий центр Аркадія, п'ятизірковий, чудовий торговий центр, який можна відвідати. Ну і також хто може приїхати сюди до Польщі, то може відвідати цей район Жолібож, такий дуже дуже класний, сучасний. Як бачите, у нас гарна чудова погода і можна трошки відпочити і піти трошки, як кажуть, на закупи, тому що зараз серпень місяць, а ми вже в кожухах ходимо в Варшаві, бо погода, звісно, не дуже сприятлива для такої прогулянки. Всім гарного дня, не забудь підписатися на мій канал і поставити лайк. А я буду знімати для тебе більше корисної інформації.